Ці заморожені й упаковані харчі завантажують у фургон, щоб доставити у віддалені райони поблизу австралійського міста Гобарт. Уся їжа безплатна. Її доставляють у межах гуманітарної програми всім, хто її потребує. Останнім часом попит на таку допомогу різко зріс.
So if we're
Якщо ми можемо забезпечити їх їжею на один-два дні, то це вже чимало.
that that's a big difference.
Лі Вулі прийшла сюди, щоб взяти трохи їжі для своєї дочки.
Вона помітила, що за чотири-п'ять тижнів її витрати на продукти зросли майже на сто п'ятдесят доларів.
Гобарт Сіті Мішен раз на тиждень доставляє їжу до міст Сорел і Гюонвіль.
Bring it out to the near, to, to the satellite um, areas is important because not everybody can get into Hobart.
Доставляти її до міст-супутників важливо, бо не кожен може потрапити до Гобарта.
Щойно їх бачать, за рогом одразу вишиковується черга.
Дослідження свідчать, що в обох містах зростає орендна плата за житло. Так, у Сорелі сорок відсотків орендарів кажуть, що рахунки перевищують їхні прибутки. Програма з доставляння їжі наразі розрахована на шість місяців. Якщо на неї буде попит, її розширять і на інші невеликі містечка, що поблизу Гобарта. Водночас Гобарт Сіті Мішен також намагається залучити інші благодійні організації. Разом вони сподіваються змінити ситуацію на краще.